Консультативний прогноз погоди в Україні з 3 по 14 лютого 2025 року. До 14 лютого Україна буде знаходитись в холодній арктичній повітряній масі, тому очікується період прохолодної погоди. До 7 лютого похолодання супроводжуватиметься періодичним випаданням снігу та мокрого снігу. На півдні країни місцями з дощем. Після 7 лютого стійка погода обумовлена антициклоном, без суттєвих опадів. Найбільш низькі температури прогнозуються у Карпатах та на сході країни, а найтепліше традиційно буде на півдні та на Закарпатті. У понеділок, 3 лютого, вночі у західних, центральних та південних регіонах пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу, в Одеській області та в Криму з дощем. Вдень нестійка погода з мокрим снігом та дощем утримається у південній половині країни та на Донбасі. У північних та центральних областях очікується невеликий сніг, мокрий сніг. Місцями спостерігатиметься налипання мокрого снігу, туман, на дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. В Одеській області та в західних областях вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2, вдень по країні мінус 1 плюс 4. У Карпатах вночі мінус 3 мінус 8, вдень 0 мінус 5. У вівторок 4 лютого у більшості областей України пройде невеликий, подекуди помірний сніг, мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На Закарпатті змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1, мінус 6, вдень по країні від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла. На Закарпатті, півдні Одещини та в Криму вдень до плюс 4. У Карпатах вночі передбачається від 5 до 13 градусів морозу, а вдень мінус 2, мінус 7. У середу 5 лютого вночі у Карпатському регіоні, вдень у східних, північних областях та місцями в Криму пройде невеликий сніг, мокрий сніг. В інших регіонах країни без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер переважно північної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 3, мінус 8, вдень на заході мінус 3 плюс 2, на Закарпатті до плюс 5. У Карпатах вночі мінус 6, мінус 11, а вдень мінус 1, мінус 6.
На півночі та в центрі температура повітря вдень мінус 1 плюс 1, на півдні 0 плюс 3 і на сході вдень мінус 2 плюс 1. У четвер, 6 лютого, невеликий сніг очікується у північній частині країни, вдень також у західних та східних областях. На півдні та в центрі без істотних опадів, на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 2, мінус 7, вдень похолодає по країні від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Карпатах вночі мінус 6, мінус 11, вдень мінус 1, мінус 6. У п'ятницю 7 лютого невеликий сніг, мокрий сніг очікується у західних та східних областях країни. В решті регіонів без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться, можливий туман. Вітер східний, південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус 3, мінус 8, вдень на заході мінус 2, плюс 3. У Карпатах вночі мінус 5, мінус 10. Вдень в Карпатах 0, мінус 5. На півночі температура повітря вдень 0, мінус 2, в центрі мінус 1, плюс 2, на півдні 0, плюс 4 і на сході вдень мінус 1, мінус 3. В суботу 8 лютого у більшості областей України переважно без опадів. Лише вночі місцями у західних регіонах та на північному сході можливий невеликий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 1 до 9 градусів морозу, вдень від мінус 1 до плюс 4, на сході вдень мінус 1, мінус 4. В Криму та на Закарпатті вдень до плюс 6 градусів тепла. У неділю 9 лютого під впливом потужного антициклону із північного сходу в Україні очікується суха, комфортна погода із мінливою хмарністю. Вітер східної чверті 7-12 метрів за секунду. У Приазов'ї та в Криму можливі окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 2 до 12 градусів морозу, вдень на заході 0-2, на Закарпатті до плюс 5, на півночі 0-3, в центрі мінус 1 плюс 3, на півдні 0 плюс 4 і на сході вдень мінус 1 мінус 4. У понеділок 10 лютого антициклон. Вітер північно-східний, східний 5-10 метрів за секунду. На узбережжі морів пориви до 13 метрів в секунду, в Криму пориви до 15 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря в нічний час становитиме на правобережжі мінус 3, мінус 9, на Одещині 0, мінус 5. На лівобережжі вночі від 6 до 13 градусів морозу. На півдні тепліше, мінус 1, мінус 7.
Вдень на заході мінус 1 плюс 3, на Закарпатті та Прикарпатті до плюс 6. На півночі від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла, в центрі вдень мінус 1 плюс 3, на півдні 0 плюс 5 і на сході від 1 до 6 градусів морозу. У вівторок, 11 лютого, антициклон. Вітер північно-східний, східний 5-10 метрів за секунду. Місцями пориви до 13 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від 4 до 12 градусів морозу. На півдні тепліше мінус 1, мінус 7. Вдень на заході мінус 1 плюс 3. На Закарпатті до плюс 6. На півночі вдень мінус 2 плюс 2, в центрі 0 плюс 3, на півдні 0 плюс 5 і на сході вдень мінус 1 мінус 6. У середу 12 лютого антициклон. Вітер північно-східний, східний 4-9 метрів за секунду. Місцями пориви до 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від 2 до 12 градусів морозу, вдень на заході 0 плюс 4, на Закарпатті до плюс 7, на півночі та в центрі мінус 2 плюс 3, на півдні мінус 2 плюс 4 і на сході вдень мінус 2 мінус 6. В четвер 13 лютого антициклон. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. На заході нестійкий 3-8 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від 2 до 12 градусів морозу. Вдень на заході плюс 1 плюс 4, на Закарпатті до плюс 7. На півночі мінус 1 плюс 4, в центрі плюс 1 плюс 5, на півдні 0 плюс 5 і на сході мінус 1 плюс 3. П'ятницю 14 лютого. Синоптична ситуація без змін. Антициклон. Вітер переважно північний 4-9 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від 0 до 10 градусів морозу. Вдень на заході 0 плюс 4, на Закарпатті до плюс 6, на півночі мінус 1 плюс 2, в центрі 0 плюс 3, на півдні 0 плюс 5 і на сході вдень 0 мінус 2. Цікава інформація. При антициклоні тільки в холодний період року інколи можуть випадати опади. Переважно слабкі, слабкий сніг або слабкий дощ, і в цьому немає аномалії, тому що при антициклоні часто по висотах спостерігається температурна інверсія або ізотермія, коли в якомусь прошарку повітря на висотах температура зростає або не змінюється. І це призводить до утворення шароватих хмар, особливо в горах. І якщо насичення водяною парою достатнє, то випадають переважно слабкі опади інверсійного характеру. Тому дуже важливо враховувати, яка повітряна маса панує над прогнозованою територією.